Вітаю всіх глядачів, вітаю всіх слухачів радіо «Місто над Бугом», сто один і вісім еф ем, проект «Інсайт». І сьогодні ми будемо говорити про такі творчі моменти, про те, як людина, ніколи не малювавши, почала малювати, <laughs> як вона досягла якогось такого високого рівня в цьому. І розповість нам про це Таїса Демидюк, або сценічний псевдонім Тая Пенарт, авторка, авторка міжнародного блогу з медитативного малювання.
<laughs> Можна і так, дякую.
Вітаю, Тая.
Доброго дня, Віктор.
Дякую, що прийшла. Ми з тобою дуже давно знайомі, так що давай, як кажуть, без прелюдій.
Так.
Да?
<laughs> Супер, дякую.
<laughs> Давай розпочнемо, давай розпочнемо з того.
Це.
Я знаю, що, ну, не пам'ятаю, так, коли ми колись разом працювали, не пам'ятаю, щоб ти там дуже захоплювалася малюванням.
Абсолютно.
А, ти захоплювалася іншими речами творчими, так, но не малюванням. А ось зараз ти, бачу, дуже так активно занурилась у цей світ. І що тебе підштовхнуло до цього процесу?
Війна?
Війна.
Так, просто коли е, розпочалась війна, було прийнято рішення, що я залишаюсь тут, і потрібно було е, знайти якісь, інтуїтивно я шукала якісь способи самодопомоги, тому що я так, людина дуже чутлива, я це все, ну, я думаю, що в такій ситуації всі чутливі, ось, але це все проживати просто не вистачало вже нервової системи, і ти розумієш, що якщо врешті тобі доведеться залишитись живим, то тобі потрібно хоча б якось зберегти нервову систему для того, щоб будувати життя далі. І ось підсвідомо е, я вийшла, так як я читала дуже багато психології, ефірів багато проводила з психологами, е, напевно, десь оте все знання, воно е, якось виринуло із підсвідомості.
Угу.
І в якийсь момент я пам'ятаю фразу, яка в мене в голові просто, от вона мене, ну, аж голова обертом ішла, слова були другими, першими був образ, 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 образ. І я пам'ятаю цей образ. Я почала малювати олівцем портрети, мені дуже подобаються емоції, е, але це було складно. У мене виходило трішки, але я розумію, що мені потрібно було працювати, нервувала, як не виходить, це потрібно було докладати зусиль, це професійне малювання, це не є медитативним малюванням. І в якийсь момент я натрапила на картинки із дудлінгу, ЗенАрту, ЗЕНТАНГЛ, це такі іноземні слова, які насправді перекладаються досить просто, вони є таким медитативним, заспокійливим способом малювання, який не вимагає особливих знань, але водночас там є техніка, яку ти використовуєш і можна наробляти. І якщо спочатку ти малюєш якісь, як дудлінг перекладається, каракулі, то з часом виробляється акуратність ліній, виробляється якийсь уже стиль.
Угу.
І е, стиль ЗЕНТАНГЛ, е, він розроблений е, дві тисячі третього року е, Ріком Робертсом і Марією Томас. Там, до речі, цікава історія, якщо можна, я би розповіла.
Да, якщо можна.
Ось, і, але ЗЕНТАНГЛ, ось він передбачає, що там є певні тангли, тобто певні е, фігури, і ти з тих фігур, прав, вони вже є створеними, і ти з них складаєш узор.
Угу.
І от коли запитують, чи можна тут проявити себе, так, можна, тому що кожен е, кожен автор цих малюнків, які використовують ці узори, він все одно по-своєму їх будує. І воно все одно виглядає авторське. Тобто, коли мистецтво акуратності доходить до певного рівня, то це вже є мистецтво. Це не просто медитативне малювання.
Угу.
Дудлінг – це каракулі, так би мовити. Тобто це просто лінії, кружечки, які от ти якось якимось чином під час роздумів малюєш. І воно теж може бути якимось, ну це квадратики, кружечки, вони ніби вимальовуються, в щось виходять. Можливо, на Келецькій, здається, хлопчина розмалював, оцей художник відомий.
Так, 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 так.
На... Я, я перепрошую, я не знаю його прізвище, я тільки захоплююсь тим, що я бачу ці малюнки, я розумію, що це е, із цієї сфери, так?
Кільдеров, здається, ну, якщо я не помиляюсь його звати, цього художника. Так.
Я, я, я ним захоп...
Угу. Я завжди дивлюсь, я коли проїжджаю, я живу на Вишенці, я завжди дивлюсь, я завжди розглядаю кожну деталь.
Так, так. Захоплива. А ти помітив, що воно росте?
Воно росте, воно збільшується, я вже чекаю, що воно перейде далі, вже на Лялі Ратушної зупинку.
<laughs> Так. Так.
А я завжди дивлюсь, як можна в таких от нібито хаотич...
Так.
керований хаос, оце для мене, нібито хаотичні узори, але там я проглядаю і цифри, і слова, і, і круто.
Так, так, схоже. Це цікаво. Мені теж цікаво, тому що я завжди була такого правильного підходу, так би мовити, це і робота сприяла, і виховання. Ось має бути так, значить потрібно так. А от дудлінг, він сприяє якомусь розриву шаблона. Тобто ти розумієш, портрет, це натюрморт, це там е, якийсь там інший стиль, так? А тут каракулі, <laughs> які перетворюються в якесь мистецтво. І бачила, до речі, уже навіть потяг, розмальований цим автором, е, дуже круто виглядає у Львові якраз на станції, цікаво. А е, цікаво е, про е, слово паразит, цікаво. <laughs> Так, про ЗЕНТАНГЛ.
Історія, історія.
Хочу два слова сказати, тому що е, Барбари Шер є книжка, вона провела таке дослідження про сканерів і дайверів в нашому суспільстві. Тобто дайвери – це такі ем, люди, які е, копають глибоко, так би мовити, які люблять зануритись у тему і дістатись дна, <laughs> щоб повністю володіти інформацією, знати все е, саме в цьому напрямку.
Угу.
А сканери такі, е, як на мене, люди, ну, до них ставились трошки інакше, тому що це люди, які як поверхово, так? Ось, ну, ніби знаю все потрішки. От в мене була така ситуація, я думаю, боже, ну, ну чому я не можу зануритись в щось? Ну ні, я тут почну копати, потім, а раптом це цікаво, а раптом це. І ти розумієш, ну, ота людина все знає прям глибоко, все в одному напрямку, професор, а ти от не розумієш до кінця, напевно, чогось. Ну, не певно, точно. <laughs> Ну, можливо, щось знаєш, але ну, не, не так, як хотілося б. Або це перфекціоніст. Але в будь-якому випадку, оце типова історія поєднання сканера і дайвера. Тому що Марія Томас, вона була каліграфістом, вона малювала дуже гарно якісь листівочки, а Рік, Рік Робертс, тобто вона була дайвер, а Рік Робертс – це людина, яка була і монахом, і таксистом, і бізнесменом.
Угу.
І от якось він замовив у Марії Томас, замовив листівочку. І вона, він побачив, як вона це малює, він потім з часом навіть уроки каліграфії в неї брав, і він помітив оту ауру, таку атмосферу, якусь медитативну, коли вона вимальовувала ці фігури.
І його це захопило, а він на той час е, своїм монашеським досвідом оце все відчув, і вони зуміли поєднати оцей е, дайверський і сканерський досвід, тому що він дивився широко, <laughs> вона копала глибоко, так, акуратно, гарно, а він навпаки подумав, як це використати.
Угу, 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 угу.
І народився оцей стиль. Е, на сьогоднішній день він є авторським, і от потрапити на курс я хотіла, але <laughs> це для мене дуже дорого, не просто дорого. Ось, е, але ось е, використовувати подібні, використовувати тангли, ці узори е, хаотично і об'єднувати їх в щось своє, це дуже, ну, дуже, скажу таке, прикольно, <laughs> так, дуже цікаво. Воно дійсно дає можливість якось відволіктись, побути от зараз всім новомодне слово, такий вислів, і е, побути в реальності, побути в моменті. І ти коли от починаєш малювати, е, ну я коли починаю малювати, я оце відчуваю, що ти, я відсторонююсь від усього. І от воно тоді, коли реально вдається відсторонитись, то тоді народжується щось таке, що навіть мені подобається.
А дудлінг, ем, ти побачиш завершення оцих каракуль, так, оцієї всієї картини після того, як ти завершила її роботу, ну, цю роботу, так?
Угу.
Тобто під час, під час процесу ти ж не можеш щось собі нафантазувати і вималювати, так?
Дуже мало ймовірно.
Угу, угу.
Тобто ти починаєш малювати там е, хаотичні, ну ось, наприклад, можливо, дудлінг показати вам.
А дудлінг я з собою не взяла.
Не взяла дудлінг. Ну, у мене немає чистого дудлінгу, чесно тобі скажу, тому що дудлінг це, е, я тільки починала, от я оце от вимальовувала, потім в мене якось пішло більше з узорами, які там повторюються і поєднуються, і я вже вигадую якісь свої узори, тобто це вже зовсім інакші узори.
<laughs> Угу.
Ем, і е, якщо дозволиш, от для того, коли от ми повернемось до початку, коли тільки починала малювати, я собі, як все почалось, я просто зрозуміла, що мені потрібно поставити якісь терміни собі, якісь обмеження.
Угу, угу.
Тобто е,
Обмеження в чому? В навчанні, в...
в часі дати собі якось відповідально поставитись до цього, тобто, що я собі допомагаю.
Угу.
І я для того е, створила інстаграм-сторінку. І це був, була, була така моя інстаграм-сторінка не на перспективу, це як щоденник. Тобто я собі зобов'язалася десять днів підряд виставляти по одній фоточці, по одному малюнку. Це мав бути от просто максимально просте щось, якісь оці каракулі такі, так би мовити, але вони мали бути щодня. Я запостила, що... А, і ще був такий виклик, от в мене викладацький досвід англійської мови, але я завжди хотіла її використовувати не як викладач, а от прям реально практичний досвід мови, показати те, що для себе, так, що ем, я не просто навчаю когось, але я, я розумію інструмент, яким я навчаю, я вмію ним користуватись.
Угу.
І я вирішила сторінку буду вести англійською. Тут і практика, і водночас мені чомусь склалось відчуття, що українською на той момент е, воно було ще нікому не потрібне. Ну, тобто в нас, в нас був страх просто поки що до малювання мало би хто просто брався.
І е, десять днів я виставляла ці малюнки, чомусь додавались люди. Ну, так як я маю досвід в ес ем ем, роботі з, з соцмережами, я собі, мені теж було ще цікаво, от як воно якби піде. Ну, це вже далі цей інтерес більше з'явився, якщо чесно.
Угу, угу.
Дивлюсь, люди додаються. Ну, окей, але е, мене захопило саме малювання, те оцей челендж, який я собі зробила. І я його вирішила, так, десятиденний.
Десятиденний пух, так. Угу.
<laughs> Це тільки було так, ну, якби погратись. Далі я думаю, чому я не можу місяць помалювати? Мені це допомагає, мені подобається. Я почала малювати місяць. Це по одному якомусь маленькому малюночку там е, далі продовжила собі.
Тебе, я перепрошую, тебе цей челендж зобов'язував, чи ти завжди знаходила час і бажання виставляти малюнок раз на день?
Він, я сама собі поставила обмеження для того, щоб я це зробила і відчути якийсь результат. Ну, я розуміла, що мені це потрібно, але я, я, отриму, я почала отримувати задоволення в процесі. І це був такий е, челендж радість, <laughs> тобто е, виклик зробити, приносити собі задоволення щодня, ось так.
Угу.
І в мене була така можливість всім сказати, у мене година, я малюю, <laughs> ви мене ніхто не чіпаєте.
У мене челендж.
Так, в мене челендж, щось по, по типу того місяць.
Так, місяць, місяць потім.
Потім три місяці, і за три місяці в мене півтори тисячі підписників. І я розумію, що я зупинятись не хочу, тобто це вже якийсь такий внутрішній поклик був, продовжити до року. Я почала слідкувати за іншими авторами, які малювали в стилі, десь трохи перемальовувати, не десь, спочатку таки багато перемальовувала, так, береш картинку і перемальовуєш так, як от реферальна робота, так, береш реферат, потім уже творча робота, потім там курсова і так далі.
Угу.
І це протривало до, до року. В рік в мене було вже п'ятнадцять тисяч підписників. І я вирішила проводити трошечки прямі ефіри англійською. Я провела з австралійкою і з Індії дівчинка, які теж малювали. Було дуже цікаво. Це теж був такий мій внутрішній виклик – провести такі ефіри. Але я зрозуміла, що я дуже багато витрачаю зусиль. Ну, на той момент в мене не було стільки часу, тому що потрібно було попередньо поспілкуватися. Але з Австралії <gasps> мені було дуже приємно. <laughs> Ось, ем, дуже багато глядачів було, відгуків, дуже цікаво. До цих пір підтримуємо стосунки. До речі, жінка пішла навчатись професійно мистецтву, їй сподобалось настільки.
Угу.
А я почала створювати невеличкі такі, я зрозуміла, що психологія, мені багато відгуків позитивних було, що люди навчаються зі мною, тому що я створювала невеличкі рілзи по навчанню танглів. Це такі, знаєш, ем, як кажуть, хочеш щось вивчити, спробуй вчити цього когось. <laughs> Хоч як би це не професійно не виглядало, але е, я почала створювати, от, думаю, ну от що би я, е, що мені потрібно? Мені потрібно навчитись ці тангли малювати.
Е, і я просто от невеличкі рілзи е, самого одного тангла. Людям це дуже сподобалось, тому що вони безкоштовно отримували матеріал, як малювати тангли. І я водночас наробляла собі базу. Тобто потім, коли я малюю, я така, ага, а у мене там був тангл, а ну гляну. І переглянула собі, ага, цей вже можна, а тут зараз цей підійде. І я на сьогоднішній день у мене триста таких уроків, чим я дуже тішусь, <laughs> тому що це мій, знову ж таки, знаєш, кажуть, коли ти хочеш чогось досягти, не дивись на когось, дивись на себе, в тебе є ріст чи немає.
Є.
Для мене це мій особистий ріст, і хоча це така розвага на сьогоднішній день, але мені ця гра подобається. І я вважаю, що е, я, до речі, пройшла по арт-терапії кілька курсів і по фототерапії, по терапевтичному впливу фотографії. Тому що час від часу там є якісь такі свої думки з приводу психології і цього заспокійливого ефекту. Ділюся з своїми фоловерами, так, підписниками.
Угу.
Ось. І е, люди досить активно реагують, тому що, ну, питань внутрішніх у всіх багато по всьому світу, незважаючи на те, війна чи ні, я колись казала, наша з тобою спільна колега, у кожного своя війна, і нікуди ми від неї не дінемось. Тому це зовнішня накладається просто ще на внутрішню, і воно там далі вирує у нашій, у нашій душі. Так ось я почала створювати от для себе якісь такі моменти психологічні і викладати для своїх читачів, і вони теж дуже спрацювали, ну, дуже відгук знайшли хороший. Ну, ти, можливо, на сторінці заглядав, там трішки відгуків є, я не знаю, тобі покажу.
Так, так.
І є, от, я створила собі ще також, був один із етапів розмальовки, і е, ці малюнки такі зентанглу, е, в зентанглі вони розмальовуються простим олівцям і білим, тобто тіні віддаються, а я їх використовую вже як розмальовку. Е, і ось такий медитативний варіант, тобто ми малюємо е, спочатку чорним, бачиш, такі гострі, е, такі вимальовуємо свій стрес, от якийсь такий якийсь стан негативний, е, і потім це все замальовуємо.
Угу, угу.
Е, ще
А може трішки вище підняти, щоб було краще?
Ще є нейрографіка, от знову ж таки, я проходила якісь моменти, нейрографіки, вони їх згладжують.
Угу, угу.
А тут ти вимальовуєш, просто їх робиш кольоровими, веселими. Ну, людям сподобалось, я не знаю, такі якісь...
І вже стрес як не стрес.
Ну, стрес як не стрес, він уже, знаєш, як дітям розказують, ось бабайка, одягни йому шапку клоуна і носика натягни, подиви, який він гарний, різнокольоровий. Воно зовсім вже інакше і дитиною сприймається. Ми всі діти. Ну, можливо, це звучить якось неправильно, непрофесійно, але не по-дорослому, абсолютно.
Не по-дорослому. <laughs>
А створила собі, в мене теж був один із моментів, коли я собі захотіла, мені всі писали, ой, це як розмальовка, це як розмальовка, це як розмальовка.
Угу, угу.
Я думаю, ну чому я не можу собі?
Ну, ми звикли, у нас з дитинства, пам'ятаєш, розмальовка — це було обов'язковий такий атрибут, і ми обов'язково мали розмальовувати, ну і, в принципі, бо це було дуже цікаво.
Так. Так.
Так само от розмальовка для нас абсолютно щось нормальне.
Угу. Нормально, так. Ну, не для дорослих, Віть, погодься.
Ну, не для дорослих, але якщо дійсно стрес і хочеш його якось подолати, то це дуже добра річ.
Угу.
І ось вже є така розмальовка, так?
Так, я собі вирішила намалювати таку розмальовку. І що ти думаєш, я її сама розмальовувала.
Угу.
От коли світло відключали, я сиділа і розмальовувала розмальовку, вивчала техніки розмальовування олівцем.
Перепрошую, це нас побачать ті, хто побачить нас в соцмережах і на телебаченні, на Т Р К Вінниччині. Це сам, це твої е, малюнки?
Це мої малюнки, які я збила. Е, я трішечки там в дизайнерській програмі, ну, абсолютно бюджетно, <laughs> наскільки я вміла, зібрала це в книжечку. Поспілкувалася з видавництвом «Твори» чи «Твори», я не знаю наголосу правильно, але вони, вони мені це все зробили в книжечку.
Угу.
І я в них надрукувала. Ось тут в мене цитата, мені вона дуже подобається. Розмальовування книжок приносить задоволення, мир і спокій, дозволяє насолоджуватися собою і відволіктись від щоденного пресингу. І я абсолютно з цим згодна. Ось. Тому і техніки малю-, розмальовування, вони олівцями, ну, наприклад, дуже цікаві. Це перехід олівців один в один, мені дуже подобається. І я насправді рекомендую людям, звичайно, якщо людям, напевно, які люблять канцелярські товари. <laughs> Хто люблять всілякі олівчики, ручки, листочки, таке все. Той, хто любить малювати, тому що це щось середнє і між каліграфією, і між малюванням, і між арт-терапією, тому що там, ну, якщо брати конкретно, то кожен цей напрямок, він ніби має свою специфіку. Ну, це таке щось, ти коли поєднуєш щось для душі. Ну, от я собі таке знайшла. Якщо комусь цікаво, то теж можуть пошукати таке і реалізувати свої.
Як легко і комфортно проводити е, інтерв'ю із колишньою ведучою, тому що ти просто сидиш і відпочиваєш і слухаєш.
Дякую.
Професійно. Та, і скажи, будь ласка, ем, хтось із твоїх рідних, із твоїх близьких друзів долучився до твого такого захоплення, чи розділяє його, чи теж щось пробує малювати, чи ти їм так особливо <laughs> не пропонувала?
Ну, трішки менша донька, але скажу чесно, діти не сильно, вони там почали, це медитативне, а в них навпаки підлітки, їм хочеться активності і спілкування, а не зануритись там, сидіти, малювати тихенько.
Угу.
Ну, це, напевно, добре. Ось, коли я видала книжечку собі, то Олеся купила в Данії кілька штук мене, в Америці дівчина купила, в Україні дуже багато мене дівчаток моїх знайомих підтримали, мені дуже приємно. Мама моя розмальовувала розмальовку, теж їй дуже зайшло. Колега моя там теж одна купила і собі, і доньці, вони вдвох теж розмальовували. Ну, сказати, що це таке масове захоплення, я не можу, тому що, ну, коли ти активно працюєш, коли ти зайнятий, в тебе сім'я, діти, робота, і в тебе отакий темп життя, напевно, тебе нема коли <laughs> впадати в депресію, так? Але коли буває якийсь момент, коли, ну, тобі потрібно так трішки зупинитися, і ти це відчуваєш, ну, ми ж відчуваємо, так, десь якимось внутрішнім голосом чи внутрішнім станом, то це прекрасний спосіб зупинитись. А якщо людина відчуває, що от їй потрібно час від часу, там, ну не щодня, там, раз на тиждень, на вихідні, наприклад, дати собі оцю свободу, таку внутрішню, так, яка виходить через образ, ну так, як я це відчуваю, то я думаю, це прекрасний спосіб, тому що фар, і плюс ем, він настільки легкий у тому, що ти взяв. Я, наприклад, малюю з кавою в кав'ярні. От у мене такий привід вийти в кав'ярню.
Угу.
Е, це м, така можливість собі дати відволіктись від того усього стресу, або навіть не стресу, а навіть просто побуту, наших повсякденних справ, і знайти себе в чомусь іншому. Хоча, можливо, хтось в'яже, так? Хтось там, не знаю, ну, якимось іншим захопленням займається, хтось на картинг би ходив, там, не знаю, працюють зараз чи не працюють. Але, ну, кожен шукає собі своє. От в кого такі відчуття, як в мене, наприклад, він хоче спокою, відволіктись, і це креативність розвиває. От я виписала спеціально <laughs> для нашого ефіру дослідження. Покращує пам'ять, стимулює творчі здібності, піднімає настрій, заспокоює в стресових ситуаціях. Тобто це не просто стрес, і нам погано, і ми малюємо. Ні, це розвиток креативності. Коли ти спочатку просто малюєш палички, потім ти починаєш вимальовувати якісь фігури, потім ці фігури поєднуються, і ти потім це бачиш е, на стінах вималювано, це ж можна переносити, це можуть бути е, хустинки. От в мене є мрія така поспівпрацювати з текстильними, з текстильними якимись виробництвами, де можна, наприклад, нанести на текстиль, на хустинку, на кофтину. Сумки я пробувала малювати, ну, не зайшло мені. Воно прикольно, але якось, от, ну, напевно, не, я не люблю, коли от воно розмальовано руками. Я все-таки хотіла би, щоб це був справжній принт, так би мовити.
Угу. Угу.
Так? Тобто це м, переноситься абсолютно на всі сфери життя.
Дякую, дякую. Я бачу, що ти себе точно знайшла так в цьому. <laughs> Таїса Демидюк або Тая Пенарт, авторка міжнародного блогу з медитативного малювання, була у нас в ефірі.
Дякую.
І я сподіваюся, що ми побачимо ще більше, так, більше твоїх робіт, більше, більш складніших робіт.
Буду рада.
Це ж не межа, я розумію.
Абсолютно. Межі ніде немає, напевно, ні в чому.
Все, все, чудово. Тоді до наступних зустрічей, а проект «Інсайт» наразі завершується. На все добре.
Щиро дякую.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.